Привіт, мої дорогенькі! Починаємо заняття. А на заняття до нас завітала дівчинка маленька, україночка, а звати її Калинка. А прийшла вона не просто так. Розповіла вона, що пізнала багато цікавого про нашу Україну і хоче з нами поділитися. І принесла вона нам послухати віршика, який написала Марія Підгірянка. А віршик називається "Українка я маленька". Ну що, готові? Тож слухайте уважно. Це письменниця Марія Підгірянка. Вірш "Українка я маленька". Українка я маленька, українці батько й ненька, і сестричка, братик милий. На Вкраїні народились. Не забуду я ніколи знак мій тризуб в синім полі. Україна – край мій рідний, що був славний і свобідний. А як буду вже велика, не злякаюсь труду лиха, буду братам помагати, слави й долі добувати. А тепер я вчитись буду, тої праці, того труду, щоб пішла скрізь добра слава, що я українка жвава. Гей, гуртуймось та лучимося, українські діти, зранку змалку вже учимся для ВКраїни жити. Діти, що нового ви дізналися про українку? Ну, мабуть, про те, що в неї велика сім'я. Мама, тата, братики, сестрички. Ще що цікаво ви дізналися? Дітки, а про який знак України йдеться у віршику? Про український тризуб на синьому тлі. Це малий герб нашої держави. Як у віршику називається наш рідний край? Україна. Дітки, а чи уважно ви слухали, до чого маленька українка у віршику закликає нас, українців? Діточок, вчитися, щоб для нашої країни бути розумними, допомагати усьому своїм рідним. А ще Калинка принесла нам подаруночок. Погляньте, що це? Так, це віночок, сплетений з квіточок. Дітки, а які квіти ви тут бачите? Ось це соняшник, мак, волошка, ромашка. Погляньте, у калинки такі самі квіти у віночку. Сподобався подаруночок калинки? Дітки, який віршик нам сьогодні на заняття принесла калинка? Як він називається? Хто написав цей віршик? Отже, дітки, давайте подякуємо калинці за такий гарний подаруночок. А вам пропоную взяти аркуш і намалювати гарні квіти, які вплетені в її віночку. А на цьому заняття закінчено. Пока!